За період з серпня дві тисячі двадцять третього року, коли закінчився той зерновий коридор, підтриманий ООН та Туреччиною і Росією, коли Росія відмовилася і вийшла з зернового коридора, ми почали свій експортний коридор, і тільки за цей період, який зараз скільки вісім-дев'ять місяців пройшов, ми експортували більше п'ятдесяти мільйонів тонн тільки зерна. Цим коридором насправді йдуть не тільки зерно, там навіть ідуть контейнери, там навіть ідуть і хімія, метал і багато всього іншого. Тобто, давайте скажемо так, тільки завдяки нашим, нашим Збройним силам ми маємо цей експортний коридор. І це є перемога, яку треба артикулювати чітко нашим міжнародним партнерам на міжнародній арені і виборцям, в тому числі на, на, в країнах наших західних партнерів, які кажуть, ну добре, ми даємо багато грошей в Україні, де її перемоги? Ось це перемога. Коли країна без флоту, країна без морських потужностей фактично виграла на даному етапі морську битву.